Як діяти, коли вночі на боячки одночасно запітнів П Н Б і заклинило кулемет?
Блять. <laughs> Пиздец. Ну, з П Н Б не знаю, ти особо ніхуя не зробиш. Його там, блін, сколько протирай, не протирай, до пизды, короче. Краще його вже просто виключити, кудись сховати, щоб не проїбати, і пиздец. А кулемет, ну що, ну, блядь, роздупляєш, дивлячись, яка помилка, я не знаю, якщо це сугубо технічне питання. Ну, як мінімум, не губитись і намагатися щось робити, типу, і робити це спокійно. Ну і по-любому в будь-якій ситуації завжди краще з собою носити якийсь што- шомпол, типу, ж якийсь може достати, там щось вибить, підбить. Дуже часто буває там достать щеточку, какую-то там масло. Ну, м- у нас бувало, що ми прям набор для чистки з собою носили на боячки, тому що буває арка перестріляв, маслом залил, там быстро ее отдраил, пока там тебя прикрывают, короче, обратно пиздуєшся. У мене в якісь моменти я просто вже на психах думаю, да, блядь, да все равно нас в тепловизоры видят, я вот так просто червоний ліхтар включаю, вот начинаю там крутить нахуй. Э, при том, что это прямо на штурме происходит. П Н Б э, с- э, с- страшна річ, короче, но у нього просто от особливо хуйово, коли він починає у тебе запотівати именно в саме якийсь такий відповідальний момент. От ми коли от от масштабний штурм був, він починався з того, що ми робили наліт. І ми йшли, прям підкрадались прям вночі. Там я прям видів, як підери бігають по окопу, але ми по ним не стріляли. Ми отак от підходимо. А эта залупа постійно кожні п'ять секунд запотіє. Я такий: сука, сука. Я отак от психую, витираю, потім в якийсь момент думаю, это пошел оно нахуй, блядь, отдернув, іду вже просто в тепловізор дивлюсь і все. Да, ну це очко, типу, особо нічого не зробиш. Ну, ми там намагалися всякі пшикалки купляти, оці, що там е, від за- а- антизапотівайки. Ніхуя воно не працює. Ну, да. Там е, хіба що налаштувати. А, єдине, що мені допомогло, я нахуй зняв цю резинку. Да, само собою, у тебе палиться око, але, е, ну, блядь, типу, до- доводиться цим жертвувати. Все одно е, ти з от этим маленьким палівом, у тебе все одно перевага перед противником, у якого взагалі ніхуя нема.